Синхронний лічильник з паралельним переносом. Повністю синхронний лічильник, синхронний перенос, максимальна швидкодія з тої, яку можна досягти. Досягається ця історія завдяки появі у нас не двох входових елементів І, а трьох і чотирьох елементів І, в яких збираються розряди з виходів тригерів з усіх. Тобто для першого розряду це виключно Q нуль, для другого розряду це Q нуль і Q один, для третього розряду це Q нуль, Q один і Q два. Як ви бачите, в такому варіанті ми маємо вже всі виходи тригерів одночасно, а це значить, що затримка буде становити затримка розповсюдження для логічного елементу плюс затримка розповсюдження для тригера. І все. Таким чином, цей лічильник буде працювати вже набагато швидше. Часові діаграми з врахуванням затримок, навіть не говоримо ми про часові діаграми без затримок, тобто про функціональну якусь верифікацію. Тут ми маємо ось сформовані сигнали для дозволу роботи наступних розрядів. От так виглядає дозвіл роботи наступних розрядів для всіх трьох старших розрядів лічильника. Зверніть увагу на те, що у нас повністю відсутні якісь паразитні імпульси всередині цієї мікросхеми, тому що ось всі тригери всередині нашого лічильника перемикаються одночасно. Як наслідок, сигнали на входах елементів І появляються одночасно. Навіть якщо сигнали будуть надходити з деяким невеликим розходженням по часу, воно буде нівельоване в цьому логічному елементі, тому що ось ці долі наносекунди логічний елемент не побачить, і як наслідок в такому лічильнику відсутні якісь паразитні невеличкі імпульси. Він працює синхронно по тактовій частоті, сигнали керування тригерами надходять саме в свій час, ніяких проблем тут не відбувається. І лічильник, як ви бачите, рахує від нуля до п'ятнадцяти. Це найбільш складні лічильники, які існували в інтегральному виконанні. Вони мали дуже складну систему підключення лічильників в каскадне включення, ми на нього подивимося. Але для нас важливо те, що знову ж таки в цьому випадку були сформовані як лічильник десятковий, так і лічильник двійковий. Тобто було два лічильники B C D, binary, е, B C D, тобто десятковий лічильник і двійковий лічильник. Відповідно, подивимось на те, як виглядає у нас це який лічильник. B C D, тобто десятковий лічильник від компанії onsemi, тобто я спеціально взяв трошки іншу компанію, не Texas Instruments, щоб ви бачили, як виглядають даташити для різних компаній. Знову таки, в цьому лічильнику у нас є декілька сигналів керування. Це сигнал скидання з нульовим рівнем, ось він. Це сигнал завантаження, коли завантажуються дані з входів пе нуль, пе три. Він так само має нульовий активний рівень і під час його буде відбуватися завантаження. А також два сигнали дозволу роботи Enable P, Enable T. Відповідно, коли вони мають одинички, у нас відбувається нормальна лічба. Ось так це виглядає з точки зору таблиці істинності, нічого тут нового нема. З точки зору схемотехніки я хотів вам показати, як це виглядає при формуванні сигналів переносу. От зверніть увагу, у нас тут є Т-тригери. Ось у цих Т-тригерів є сигнал перемикання Т. В варіанті нульового розряду на ці входи заводиться виключно сигнал ось Enable з цих двох входів керування. Ось цей сигнал Enable. Для першого розряду, зверніть увагу, сюди заходить вихід кю нуль. І що у нас тут іще є? У нас сюди заходить сигнал з виходу кю три, тому що це десятковий лічильник. І тут формується додаткова, додатково формується ланцюг для перемикання. Але давайте подивимось формування для другого розряду. Так, у нас ось це кю нуль, а ось це кю один. Зверніть увагу на те, що ось так само буде ланцюг, який формує ось цей е, логічний елемент, який формує сигнал керування. Ось це буде кю нуль, ось це буде кю один, ось це буде кю два. Тобто ланцюг керування саме перемиканням тут формується саме так, як ми з вами подивилися на нашій теоретичній картинці, коли розглядали цей лічильник. Для лічильників синхронних з паралельним переносом сигнал керування є логічною функцією І від усіх попередніх розрядів лічильника. Схема для ілюстрації, щоб ви розуміли, як організовується подібного роду лічильник N-розрядний. Для подібних лічильників відбувається, відповідно, може відбуватися послідовне включення ось так. І, е, відповідно, сигнали переносу формуються виключно для одного лічильника, і це вихід попереднього розряду. Або ж, якщо ми хочемо зробити так званий ripple counter, тобто, знову ж таки, асинхронний перенос, то можна а, брати ось цей carry out, тобто сигнал переносу, і підключати його до тактового входу. Як ви бачите, є декілька варіантів включення, вони можуть давати різні варіанти по швидкодії, але це в будь-якому випадку найшвидший лічильник із того, що ми можемо зробити по якійсь технології. Це синхронний лічильник з паралельним переносом. Ваші питання, шановні, будь ласка.